Портрет художника, ім'я якому Василь Недільський. Щойно е, Наталя розповіла нам Шевченкіану художника Богдана Лепкого. Якщо говорити про бережанців і їхню причетність до портрета Тараса Григоровича Шевченка, то треба називати і різьбярів Мострянського Івана, Бугеру Ярослава. Е, Фонди краєзнавчого музею мають велике представлення шевченкіани наших художників. На підході е, у нас е, молодша генерація художників. Хочеться окреме слово сказати про Олега Шупляка. У нього вже вісім розпрацьованих портретів Шевченка, які він вміє е, представляти дуже в оригінальній техніці, техніці двовзорів. А от портрет у цьому рушнику, який зображений <clears throat> ось Тарас Григорович традиційний свій перший автопортрет, це робота, власне, оцього Василя Недільського. Недільського вже немає в житті, він пішов із життя тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, а він сам жуківчанин. Почав своє малярство з любові до портретних зображень односельців, хлопців, з якими служив в армії. Потім було багато років життя в Караганді, де він працював в художньому фонді. Які його були роботи, це невідомо. Але те, що він тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року повернувся у Жуків і зразу став дуже активним е, учасником всього культурно-громадського життя. Потім вступив в рух, був в ланцюгу єдності, стояв з прапором біля пам'ятника Тарасу Шевченку у Жукові, малював декорації до вистав, які ставилися на жуківській сцені. Часто бував у нас у, у музеї, ми його дуже гарно пам'ятаємо. І е, ось єдиний портрет Шевченка його, який зберігся в родині, ми його сьогодні вам презентуємо разом з іменем Василя Михайловича Недільського. Його вже немає майже двадцять п'ять років, але портрет сьогодні до нас озвався чисто, знаєте, вперше і несподівано. Е, про Тараса Григоровича Шевченка, знаєте, не тільки е, художники, але завжди відгукуються і поети. Леся Українка. На роковини поета.
Гомоніла твоя кобза гучною струною, в кожнім серці отбивалась чистою луною. Хай же промінь твоїх думок поміж нами сяє, огню іскра великого повік не згасає. Щоб між нами не вгасало проміння величне, ти поставив на сторожі своє слово вічне. Лесь, про Лесю Українку можна також сказати, що вона поставила своє слово на сторожі. І е, дуже приємно, дуже відрадно, що в Бережанах ім'я Лесі не загубилося, не забулося, а з нагоди сто сорокап'ятиліття від дня її народження в лютому відбувся цикл вечорів і заходів е, на районній сцені, в районній бібліотеці, в інституті, в школах. І, зокрема, в третій школі святкування Лесі Українки відбувалося упродовж двох днів. Е, Творили це дійство учні та театр «Взори» під орудою Олени Віталіївни Різник. Взори всі учасники, які в нас бувають на вечорницях, дуже гарно пам'ятають, бо не було жодних вечорниць, в яких би участь не брали взори. Не завжди з шевченківською тематикою, але з тим, що вони підготували для, е, в ході своєї роботи. Але те, що ми зараз побачимо з вами, це теж українство.